Я пропоную тобі місце пілота у Формулі 1. Тільки тут можна сказати, як переміг, то ти найкращий у всьому світі.
Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні в обговоренні фільм про найвідоміші автоперегони світу «Формула 1». Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше.
Леді й джентльмени, пристебніть паски.
Формула 1 – це не просто чергова спортивна драма, а справжній кінематографічний експеримент, який поєднав світ великого кіно та реального автоспорту. Від самого початку автори фільму прагнули зняти не просто черговий фільм про гонки, а найбільш автентичну історію, яку будь-коли бачив глядач у цьому жанрі. Все почалося ще у 2021 році, коли студії почали боротьбу за новий сценарій із Бредом Пітом у головній ролі. В результаті проєкт зібрав зоряну команду. За кермом опинився режисер Joseph kosinski, той самий, який 3 роки тому запустив глядачів у небо разом із Томом Крузом у фільмі «Top Gun Maverick». Змусивши глядачів затамувати подих у кабіні винищувача, Косинський вирішив трохи зменшити висоту і наступний свій фільм переніс на асфальт. Однак і тут без шолома краще не сідати, про що більш детально розкажу у четвертому розділі. Унікальність Формули 1 полягає у способі зйомок. Протягом 2023-2024 років знімальна група працювала просто під час реальних етапів Формули 1. Спеціально для фільму створили вигадану команду Apex GP із власними гаражами та болідами. У липні 2023 року основні зйомки розпочалися на трасі Сільверстоун у Великій Британії, зокрема під час вікенду Гран-прі 2023 року. Зйомки відбувалися на таких трасах, як Монца в Італії, Зандворт в Нідерландах, Лас-Вегас у США та ще кількох гран-прі. Боліди, використані для зйомок, були модифікованими машинами Формули 2, спеціально адаптованими під потреби зйомки у форматі IMAX, зі спеціальною аеродинамікою та потужністю понад 300 км на годину. Камери кріпилися просто до болідів, зокрема використовували модулі Sony та кастомізовані сенсори з iPhone, щоб досягти ефекту присутності, про що детальніше я розповім у третьому розділі.
Зйомки завершилися приблизно у березні 2024 року, що збігається зі сценою на трасі Яс-Маріна під час Гран-прі у Абу-Дабі. В центрі історії знаходиться Сонні Хейс, колись блискучий гонщик, якого з трасою пов'язувала не просто швидкість, а саме життя. Нині ж він мешкає у фургоні, бере участь у другорядних змаганнях і час від часу підміняє пілотів там, де потрібна тимчасова заміна. Його дні слави вже давно позаду, і, здається, він із цим змирився.
Я своє відбув.
Про що ви?
Моя війна скінчилась.
Та одного вечора до нього приходить Рубен, його старий друг і нині власник команди Формули 1, яка з кожним сезоном балансує на межі зникнення.
Слухай, скажу, як є. Нас усіх звільнять, якщо ви не створите диво.
Йому потрібен не просто пілот, а той, хто зможе вдихнути в команду вогонь. І цей вогонь він бачить саме у Сонні.
Хтось погляне на Сонні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні. Загублений потенціал. Та я бачу можливість.
Гейс спершу відмовляється, але життя на запасному колі – це не його стиль. Завдання перед ним стоїть не з легких. Не просто сісти за кермо боліда після довгої перерви, але й стати наставником для молодого таланта Джошуа Пірса. Він зухвалий, швидкий, амбітний і має все окрім досвіду, терпіння і вміння бачити трасу не тільки як пряму дорогу до перемоги, але й як поле битви, де важлива стратегія, а не тільки газ у підлогу.
Сподіваємося на можливості.
Сподіватись не стратегія.
Щось додасте, професоре?
Треба їхати швидко.
Отак на одному треку зіштовхуються два покоління. Один зі шрамами минулого і інший з вогнем в очах. Їхня взаємодія – це не просто банальне вчитель та учень, а повільна напружена дуель характерів, у якій кожен має чому навчити іншого.
Хлопчики, як щодо конструктивної критики одне одного?
Не будь гівнюком.
Не будь таким кретином. Це конструктивно.
Ну а далі все за класикою. Ветеран, який нічого не забув, новачок, який ще ніфіга не зрозумів, команда, яка сподівається, що хоча б цього разу щось вдасться, і траса, яка не прощає ні гордині, ні самовпевненості, ні погано закручених гайок.
Тримайтесь за свої болти і гайки. Прийшов час техогляду.
На відміну від інших фільмів про перегони, таких як «Гонка», «Гран Туризмо» чи «Феррарі», які описували реальні події, сюжет цієї стрічки – це художня вигадка лише з елементами реальності, так само як і вище згаданий Top Gun Maverick. І варто сказати, що цього присмаку на реальних подіях його у фільмі дещо бракує, оскільки варто лише головному герою з'явитися у кадрі, як відразу стає зрозуміло, що все закінчиться добре. Так, буде складно, буде непросто, навіть небезпечно, але врешті-решт вони таки це зроблять.
Щось вийде, можливо. Чи будуть несподіванки в ході? Однозначно будуть. Чи хтось загине? Я не знаю.
Звісно, можна було б підкинути несподіваний поворот, що, мовляв, після останнього заїзду Сонні стало трохи кепсько від перевантаження, і закінчити фільм дефісом між двома датами. Але ви що, не дай Боже, раптом фільм збере мільярд доларів і треба буде терміново робити сиквел. Тим паче подейкують, що режисер вже має ідею, як воз'єднати старих друзів у кросовері Днів Грому та Формули 1. І насправді я б на таке подивився, як Том Круз і Бред Пітт ганятимуться один з одних на швидкісних болідах. Ну і очевидно, що за ті фокуси, які Сонні та Джошуа влаштовують на трасах, тобто коли один там всіх підрізає, інший нікого не пропускає, то що команду б за таке швиденько дискваліфікували.
Неспортивна поведінка. Визнайте, ви поводилися як негідник, вірно?
Так.
І також, як на мене, любовна лінія у цьому фільмі, вона геть зайва, оскільки банально ні до чого не призводить і створює враження, ніби її вписали просто аби було, ніж для розкриття персонажів, бо як же ж головний герой може в когось не закохатися? Тим більше, що Сонні – це такий хреновий варіант, щоб планувати з ним щасливу старість. Так, він, безперечно, досвідчений професіонал, гарний наставник тощо і, можливо, дуже хороша людина, але три невдалі шлюби.
Це про щось та свідчить.
Можливо, варто було залишити серце Сонні на треку, власне, там, де йому і місце.
Що б не сталося, я керуватиму тачкою. Я сам обираю таке життя. Тисячу разів.
Головну роль у фільмі виконує Бред Пітт, і хоча я не є його палким фанатом, але в свою роль він вписався чудово. До того ж варто віддати йому належне, адже у свій 61 він виглядає років на 45.
Це той другий пілот? Ти казав, він старий, та не настільки. Він дуже вродливий чоловік.
До речі, друзі, якщо хтось із вас в темі, напишіть у коментарях, чи правда, що ванни з льодом продовжують молодість. Його герой Сонні уособлює в собі мудрість та досвід, з якими, на жаль, не можна народитися, а можна лише набути, зробивши тисячу і ще трохи помилок. Особливо класно те, як він тримається перед камерами і не піддається на провокації. Я в цей момент, знаєте, згадував наші пари з журналістики, коли нам розповідали, що якщо ви ставите комусь запитання, на які можна відповісти так чи ні, то не дивуйтеся, коли вам саме так і відповідатимуть. Зокрема, коли журналіст у нього запитує, що от ви пройшли такий довгий життєвий шлях, ви вже дуже давно не виїздили на професійних гонках, чи є у вас щось таке, про що ви шкодуєте у своєму житті? А він такий спокійно сидить і каже: так, є. І все, і журналіст стоїть із язиком в одному місці.
Що?
Ну, це.
А нема що сказати. <laughs> Мені нема чого соромитися, на відміну від деяких.
Компанію Пітту склав Демсон Ідріс, якого особисто я бачив вперше, однак якщо серед вас є фанати серіалу «Чорне дзеркало», ви таки можете впізнати знайоме обличчя. Його персонаж Джошуа Пірс стає наочним прикладом того, що буває, коли бляха не слухає, що тобі кажуть дорослі.
Ні, ти будеш мовчати і слухати, бо говорить дорослий. А якби хтось загинув? Усе було б інакше, так? Ти б винуватив себе. А якби вмер ти, я себе винуватив би.
Вирішивши не відставати від свого приятеля і колеги Тома Круза, Піт підійшов до підготовки дуже відповідально. Зокрема, як він, так і Демсон Ідріс пройшли справжній курс пілотування. Тренувалися на болідах Формули 3 і 2, поступово переходячи до повних колових заїздів на трасі. Загалом Піт наїздив понад 6 тисяч миль і знімав сцени у шоломі без каскадерів. Ще однією своєрідною візитівкою фільму стає Javier Bardem, який на рівні із Пітом відповідає за харизму у кадрі. Інша, не менш важлива за сюжетом роль дісталася Керрі Кондон, яку здебільшого знають саме закордонні глядачі, адже її голосом розмовляє П'ятниця, штучний інтелект Тоні Старка, яка прийшла на заміну Джарвісу.
The task force called for a psychiatrist as soon as Barnes was captured. The UN dispatched Dr. Theo Brassard from Geneva within the hour. He was met by this man.
Did you run facial recognition yet?
What do I look like?
I don't know. I've been picturing a redhead.
You must be thinking of someone else.
Must be.
Її героїня Кейт – це першопрохідниця у своїй царині, оскільки вона є першою жінкою-техдиректором у складі команди Формули 1, що за сюжетом неабияк дивує Сонні. Ну і звісно, не можна не згадати дещо, що викликало обурення у глядачів. Одну з ролей у фільмі мала виконати акторка Симон Ешлі, відома глядачам за серіалом «Бріджертони». Її героїня мала стати потенційним романтичним інтересом для одного з пілотів. Вона знімалася на трасі у Сільверстоуні, але її сюжетна лінія була повністю вирізана з фільму.
О Боже.
Що?
Всім усміхатись, бо моя бабуся цього не переживе. А що таке? Мене вирізали.
У фінальному монтажі вона з'являється буквально на кілька секунд, і лише глядачі із натренованим оком встигнуть її помітити. Мені особисто дуже шкода, бо мені ця акторка подобається, і я чекав її побачити у новому фільмі. Її ім'я залишилося у фінальних титрах, і, як можемо бачити, її героїню мали звати Селф. Цікаве таке ім'я. Проте, як пізніше пояснив режисер, вони були змушені пожертвувати кількома сюжетними лініями задля збереження загального темпу картини.
The worst part of my job, there's two aspects I don't like. One, calling an actor and telling them that they didn't get the part. And the second one is calling an actor and letting them know that their storyline didn't make it. It happens on every film. And in the case of this movie, there were two or three storylines that just didn't make it into the final edit. But Simone is a phenomenal actress. She's phenomenally talented. She's a great singer. I called her myself, which I like to do. And yeah, I mean, she's incredible. She's going to do great. I hope to work with her again.
Акторка також підтримала вихід фільму на світовій прем'єрі разом з усією командою, де сяяла у розкішній золотій сукні. І все б нічого, зрештою хронометраж він не гумовий і таке час від часу трапляється, але цікаво те, що подібне відбувається вже не вперше. Так, з фільму Top Gun Maverick від того ж режисера було вирізано сюжетну лінію персонажа, якого зіграв Менні Джакінто, чиє ім'я також було вказане у титрах.
Він мав зіграти одного з нових пілотів, яких навчав Меверік, і пройшов інтенсивні тренування разом з іншими акторами. І так само, як у випадку з Симон Ешлі, його персонаж не з'явився на екрані. Звісно, на перший погляд усе виглядає як стандартна жертва монтажу. Не вмістились, не вписались тощо. Однак, коли подібне трапляється двічі поспіль, і до того ж з акторами неєвропейського походження, глядач починає ставити незручні запитання. Особливо, якщо ці актори мають ще й власну армію фанатів. Зрештою, це історія не лише про вирізані сцени, це про те, кого ми бачимо на великому екрані, а хто так і залишається за кадром. І хоча кіноплівка – це штука не гумова, але глядацька пам'ять ще й яка еластична, тож якщо це повториться втретє, там вже можуть виникнути проблеми. Ну і повертаючись до фільму, друзі, не забуваємо про наш неперевершений дубляж. Цього разу у фільмі ми почуємо голоси Андрія Твердака,
Ти щось виграв? На тому треку ще 20 гонщиків. Думаєш, хоч один нас поважає?
Анни Бащевої,
Єдине питання тут – нащо Сонні Хейс повернувся у Формулу 1?
Володимира Кокотунова,
Мій новачок феноменальний талант. Ти плюс він. Бум! Є команда.
Євгенія Лісничого та інших акторів.
Ти помиляєшся, гадаючи, що я буду вдячним новачком, який схилиться перед ветераном.
Дякуємо за це студії дубляжу «Постмодерн», режисерці дубляжу Катерині Брайковській та перекладачці Оксані Янчук. Як я вже казав на початку, режисер використовує той самий стиль зйомок, що й в Меверіку, і глядачі за виграшки можуть побачити схожі ракурси.
Тут видно руку генія. Я ще раз прочитаю, гаразд? Тут видно руку генія.
Одним словом, це вам не форсаж. Тут практично усі сцени знімалися без зеленого екрану, зі справжніми машинами, справжнім асфальтом і реальними людьми в кадрі. Режисер наполягав, аби глядачі відчули, як це летіти по трасі зі швидкістю понад 300 км на годину. Це потребувало особливого стилю зйомки. Натуральна візуальність, камери на шоломах, реальні пітстопи, моторний гул – все це знімалося в моменті, дозволяючи таким чином глядачам відчути унікальний досвід і ніби самим перенестися за кермо боліда.
I think audiences are going to get a perspective of what it's like to be in one of these machines. It's the sound, it's what you're seeing, the feeling. The speed was the most important thing. You know, these both of them are traveling at ridiculous speeds around these tracks. And we used every tool we could to capture that. So you're going to see camera angles and points of view that you've never seen before. And I think we were able to capture something you can't even get from the broadcast of watching a real race. I mean, we're able to put cameras in places the broadcast can't. We're shooting with real film quality cameras that just give you a different experience from what you're used to seeing on TV.
Тут у гру вступив продюсер фільму Льюіс Гемілтон, який є семиразовим чемпіоном світу. За словами Бреда Піта, він проводив на майданчику по 12 годин на день, аби перевірити достовірність кожної деталі, від тактики заїздів до технічної точності, і щойно опинившись на зйомках, відразу почав усе коригувати, виправляти і пояснювати, що і як робити правильно. Ну і вишенькою на торті стає приголомшливий музичний супровід. Воно і не дивно, коли за саундтрек відповідає Ганс Циммер, який працював над Бетменом, Піратами Карибського моря, багаторазово згаданим Меверіком та багатьма іншими фільмами. Для цієї стрічки він створив універсальний гібридний саундтрек, який поєднує електроніку та оркестр, як такий собі символ одночасно людяності і машини в одному. Також у фільмі глядачі почують відому We Will Rock You групи Queen, ну і фінальним акордом стане новий трек Еда Ширана Drive, який вже поповнив мій плейліст. Ця пісня звучить не просто як титри, а як таке собі фінальне слово, ніби дорога, яка не закінчується після фінішної лінії. У підсумку сюжет отримує 7 балів через присмак реальності, якого бракує, і любовну лінію, яка є просто аби бути. Акторська гра, візуал, динаміка та музичний супровід отримують по 10 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для історії про життєвий досвід, який не старіє, дорівнює 9,4 бали з 10.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм і який з фільмів про великі гонки є вашим улюбленим. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, аби допомогти йому в розвитку, і, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, аби увесь той жах, який ми переживаємо зараз, залишився лише в наших страшних спогадах. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.